Дід Мороз, ходи до нас! А ну ще раз. Дід Мороз, ходи до нас! Сідайте. Сідайте, діточки. Добрий день, Дід Мороз. Що з тобою сталося? Чому ти босий? Валянки де твої? Може, ти стали замалі, може, ти їх загубив, а подаруночки наші де?
Так набридло вже, малята, подарунки роздавати. Тож я швидко їх продав і квитка собі придбав. В Турцію поїду скоро, покупаюся на морі, на піску буду лежати і на сонці загоряти. Хіба не може сивий дід відпочити так, як слід?
Діти, нас спека попереджала, що дідуся Мороза вона зачарувала. Що ж ми будемо робити, дідусю? Ти сідай, відпочинь трошки. Давай свого рятівного круга. І чемодан свій клади. І сідай трошечки з нами. Діти, як же нам дідуся розчарувати? Подивіться, що ж нам робити? А давайте покличемо наших сніговичків. Може, вони нас виручать? Так, сніговички. Зараз таночок веселих сніговичків. Хто?
Накатали снега Дедушка Мороз, глазки словно угли и морковкой нос. Раз притоп, два приклоп, весело попляшем. Раз притоп, два приклоп, в хороводе нашем.
Стали.
Любим мы трудиться, очень мы дружны, любим веселиться, только до весны. Раз притоп, два приклоп, весело попляшем. Раз притоп, два приклоп, в хороводе нашем.
Дід Мороз, що ж то чи порядок з головою? Куди ти, ти так зібрався, хоч би трошки постидався.
Ми давно
Ми давно тебе чекали, у віконце заглядали.
тебе
Все в дорогу не збирайся, краще з нами залишайся. Якщо хочеш відпочити, то чекати треба ліс. Ти нікуди не йди, з нами свято проводи.
Ні, я не хочу свята, ні. Час в дорогу вже мені. Я спішу в аеропорт, час мені вже на курорт. А ще треба крем купити, щоби гарно загоріти. Ну, малята, прощавайте, що не так, то вибачайте.
А ви за ним, за ним, за ним, за ним.
Бачила я вашого дідуся Мороза. Що, пізнали ви його?
Ні, не впізнали, правда, дітки, що ні?
А я вам казала, що я його зачеклувала. Правда? Тож все, скінчилось ваше свято. Час додому всі, діточки. Швиденько збираємося, йдемо.
Насміхаєшся даремно, свято нам не зіпсуєш.
О-хо-хо-хо. Як це я не зіпсую? Ну, гаразд. Ви мені дуже сподобались, то я можу вам відкрити один секрет. Хочете знати цей секрет? А ви, дорослі, хочете дізнатися секрет?
Так, і ми хочемо.
Тож слухайте уважно. Щоб дідуся Мороза розчаклувати, то потрібно, щоб я сказала на цьому святі, в цьому залі сказала слово «хочу». Але я цього слова не скажу ніколи. Запам'ятайте це.
Діточки, а давайте ми заспіваємо пісню та так веселенько, щоб наша спека сказала хочу.
Пісеньку заспівають вони мені.
Ану, стали всі на ножки. Всі гарненько пам'ятаєте?
За ручки гарно пішли. А мені з вами можна?
Можна.
Можна, можна.
Підемо у ліс гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму весело зустрічати, Ля-ля-ля-ля-ля. Швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Ми доріжки підмели,
Тра-ля-ля-ля-ля-ля, снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Снігу зліпимо сніжки,
Тра-ля-ля-ля-ля-ля,
люблять зиму
малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Ой, хочу ще, ще хочу, щоб ви танцювали і співали. Ой, як ви гарно всі співали.
Ви бачите, дітки, спека не замітила, як сама чари зняла з нашого дідуся Мороза.
Ой-ой-ой, треба тікати, треба, поки цілі мої ребра. Все, боюсь, бувайте. На місця йдемо.
На місця йдемо, на місця, на місця по колу.
Пішли по колу. Пішли по колу. Сідаємо.
Діточки, ну на кінець ми спекалися нашої спеки, аж тепер, напевне, прийде наш дідусь Мороз. Але знаєте, дітки, жара всюди кругом, і я не знаю, чи він прийде. А давайте ми зараз разом з нашими гостями, з нашими батьками заспіваємо пісню «У лісі, в лісі темному». Дід Мороз почує і на нашу пісеньку обов'язково до нас завітає. Батьки, ми вас дуже просимо, згадайте своє дитинство і заспівайте разом з нами голосно-голосно.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прийшов сховати заїнько, ялиночки нема. Прийшов сховати заїнько, ялиночки нема. Маленький сірий зайчику, іди, іди до нас, дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Пішов тим лісом дід Мороз, червоний в нього ніс, і зайчика стрибайчика у торбі нам приніс, і зайчика стрибайчика у торбі нам приніс.
Добрий день, любі друзі. Я за вами скучив дуже. Мені соромно, малята, що залишив ваше свято. Ви пробачте свого діда. Хочу ялиночку засвітити. Чаре, баре, рись. Ти, ялинко, засвіти.
Похлопаємо. Дідусю, наші дітки дуже тебе чекали. Виглядали у віконечко. Давай ми тобі заспіваємо хоровод. Нарешті приїхав любий наш дідусь. Ану, діточки, взялися всі гарненько за руки.
Чути ніжний голосок, дзвоники дзвенять, через гори і поля саночки летять, через гори і поля саночки летять. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус, посміхається до нас, крутить білий вус.
Чекали цілий рік, Дід Мороз тебе, подивися, вже зима, хоровод веде. Подивися, вже зима, хоровод веде. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус, посміхається до нас, крутить білий вус. Буде Дід Мороз тебе пісеньку співати, тільки ти не забувай цукерки роздати, тільки ти не забувай цукерки роздати. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус, посміхається до нас, крутить білий вус.
Мною прийшов новий рік. Будем раді і веселі, новий рік іде в оселі. Новий рік іде до нас, вже його зустрічати час.
Зустрічаємо його, діточки, стаємо і гарно плескаємо.
Засіваю вас у хаті, щоб були, були багаті. Новий рік, новий рік, вже ступає на поріг. Новий рік, новий рік, вже ступає на поріг. Щоб були, були багаті, щастя, щоб було у хаті. Новий рік, новий рік, вже ступає на поріг. Новий рік, новий рік, вже ступає на поріг. Хай завжди вам буде свято, щастя, радості багато. Новий рік, новий рік, вже ступає на поріг. Новий рік, новий рік, вже ступає на поріг. З Новим роком йду до хати, щоб Року всіх вас привітати, і що і всіх вас до блюда, а й кожній родині завжди раді. А й кожної днини вам Бог помагає, біда хай загине, хай сонце сіяє. Я щиро бажаю, що ви всі малята, добро хай прибуде до вашої хати, щоб наша держава ціла і багатіла, та місце достойне у світі посіла. З Новим роком!
Пшеничку, а де метелик? Зупинись, сію, сію. Він, зупинись, бо він не годен. Давай, сію, сію.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Ще діточок засій.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
А зараз ми заспіваємо пісню для Нового року. Раді ми, коли приходить Новий рік.
Раді ми, коли приходить новий рік, новий рік, весело до нас заходить в гості на поріг. Підніміть долонечки і синочки, донечки, всі, хто любить зустрічати новий рік. Підніміть долонечки і синочки, донечки, всі, хто любить зустрічати новий рік. Раді ми, коли приходить Дід Мороз до дітей, хороводи з нами водить, веселить гостей. Підніміть долонечки і синочки, донечки, всі, хто любить зустрічати новий рік. Підніміть долонечки і синочки, донечки, всі, хто любить зустрічати новий рік. Раді ми, коли приходить зимонька до дітей, сніг сріблястий розсипає, веселить гостей. Підніміть долонечки і синочки, донечки, всі, хто любить зустрічати новий рік. Підніміть долонечки і синочки, донечки, всі, хто любить зустрічати новий рік.